Мої небесні брати і сестри, будьте благословені в цей новий день. Агапа, процвітай перед лицем Господа, усилюйся і перемагай. Благословляю кожного, хто сьогодні в домі Божому нашому є, і навіть тих, хто хоч один раз переступив поріг нашого дому, нехай благословіння Господнє досягне вас. Хай все буде у вас добре, бо ви дивитесь в небо, бо ви поклали свою надію на Господа. І як написано, хто надіється на Господа, засоромлений він не буде. Будьте благословені, достойні Божі люди на цій землі. Хочу вам нагадати, брати і сестри, що є різні, різноманітні досягнення в житті людей. Дійсно, вони достойні, люди платять роками за це ціну, за освіту, потім мають якесь надзвичайно наукове положення. Потім люди можуть там боротися в бізнесах, боротися ще в різних соціальних сферах і отримують надзвичайні якісь здобутки. Але ви ті люди, які маєте таке досягнення, якого світ не зрозуміє. Це досягнення пізнання живого Бога, це досягнення свого вподібнення в Христа і в Його характер. Це досягнення освячення свого серця, своєї душі, коли Бог і небо можуть вам довіряти. Це досягнення самого неба, яке вже зараз є в вашому серці, є в вашій душі, і ваше ім'я записано на небесах. Також досягнення в вигляді того світла, яке є в вашому серці, де ви можете вже впливати на інших людей. Христос відображається через ваше серце на життя інших людей, і це впливає на них. Я впевнений, що це сіє в їхнє серце насіння вічного життя і вже показує їм дорогу, куди треба йти. Чим це не досягнення, любі? Тому я кажу, будьте благословені, нехай це небесне досягнення, воно зростає в вашому житті все більше і більше. І в цей день. Хочу вам сказати коротесенько про звіт мій духовний, духовних моїх переживань в плані мого досягнення мети, як Господь сказав про піст в двадцять один день. Зараз є дванадцятий день, це десь серединка. І скажу вам так, останніх три дні було десь настільки важко, настільки тупа духовна атмосфера, що навіть нічого не зміг записати. От брався, бачить Господь, але нічого не зміг записати. Але я вже людина з досвідом в різноманітних духовних змаганнях, з досвідом, і я знаю, що саме це є такий екватор духовний, ключовий момент, де в якійсь мірі вирішується все. Я називаю цей феномен, цей ефект Гетсиманським садом, коли, скажімо, концентрація тиску настільки стає сильною, що, здається, твої власні органи чуття духовні, вони відмовляють тобі, здається, коли ти на межі мінімального якогось, мініма... мінімальних власних сил. Деколи буває так, що виглядає, що Господь відступає зі своєю благодаттю, помазанням, і ти лишаєшся сам-сам, скажімо, під оцими помазаннями сатанинськими. Це приблизно як на хресті Господь сказав, каже, Отче, нащо ти мене покинув?
І це є би суть є оцієї спокуси, суть оцього моменту, щоб дізнатися від твого серця, скажімо, хто ти є там на дні, але без Божої благодаті. От ти як людина, що в залишку, в сухому залишку залишається з тебе, з твоєї віри, з твоєї любові. Але я знаю, от десь всередині я знаю, що я мужньо проходжу своє випробування. Одне свідоцтво. Два дні тому до нас у Львів приїжджав брат Валерій Громов із одним таким благословенним братом Віталіком. Ми сиділи в ресторанчику, вони гарно накрили собі обід і пропонували мені, але я відмовився, сказав, я в пості. І вони дуже переживали, чи вони мене часом не спокушають. Але я чесно посвідчив їм, що поверхнево, так чисто тілесно, хотілося б все це з'їсти, що вони собі двоє взяли, от все це з'їсти і ще замовити. Але внутрішньо, сердечно в мене була велика радість, і я їм сказав, що я настільки хочу цього досягнення від Бога, оцього інструменту великого, яким є приміщення для нашої церкви, нові обставини церкви, що мені їсти не хочеться. От серце моє, внутрішньою людиною, я ще раз кажу, настільки мені хочеться це приміщення, що я готовий не їсти, не спати, і все, що мені покаже Господь, лиш би досягнути цієї Божої слави і цього Божого чуда, самого справжнього Божого чуда. Бо ми багато хочемо, мало маючи, можна сказати, майже нічого не маючи. Це так, з точки зору світської, з точки зору земної, бо в нас ніби немає грошей, немає можливостей, але це також є неправда. Тому що, як ми в неділю говорили, в нас є Господь, в нас є Його ресурс, в нас є Батько Небесний, якого є великі кишені, який є благословений Ель-Шадай, багатогрудий. І в цьому імені, і помазанні, і дарі Ель-Шадая заховане також оцей дар приміщення для Божого дому. І зауважте, любі мої, що ми просимо не просто про свій дім, я про свій дім, чи ви десь про свій дім, особистий, сімейний. Хоча для Господа це також вже предмет благословіння, бо Він любить нас. Ми просимо благословіння саме для Божого дому. А що це означає? Це Божа місія, це велике доручення в якійсь мірі, яке мав на увазі Господь, коли Він довіряв його церкві. Це на порядок вище по достоинству, по призначенню наша потреба, моя потреба, яку я маю перед Богом. І я точно знаю, Господь на неї відповідає з великої букви. Він відповідає. Пам'ятаєте моє откровення, яке, здається, на п'ятничній молитві говорив, є слово про спасіння. Це з розряду великого доручення, коли Господь каже проповідувати нам слова спасіння, слова того, що Царство Боже прийшло до нас. Є дух спасіння, це Дух Святий, який стоїть за словами спасіння, а є також місця спасіння, місця спасіння, тобто Приміщення церкви, давайте пам'ятати, це не просто місце ритуального служіння для церкви Агапа. Це місце, на якому більше всіх інших місць буде проголошуватись слово спасіння і виливатися дух спасіння. Звичайно, ми це будемо робити, і ми якраз з цього місця, приміщення церкви, будемо розширяти нашу кампанію проповіді Божого Слова по всьому світу. Але саме це місце буде сконцентрованим місцем спасіння. Тому в якійсь мірі, можна так сказати, це місце, хоча воно зв'язано десь з якоюсь географією для нас, воно буде дуже духовним місцем одночасно. І ще раз, тим більше, що це є потреба, яка стосується саме місії Божої, саме діла Христового на цій землі. Тому хай веде нас Господь, хай провадить нас Господь. Але навіть в цьому випадку Господь іспитує наше серце, наскільки нам це треба. І я розумію от про себе, мені це особисто дуже треба, і я готовий платити за це надзвичайну ціну. Ви можете мене запитати чи подумати, ну ти пастор, тобі більше всіх треба, це ніби в якійсь мірі твоя церква, як твоє служіння, от ти йди вперед. І я йду вперед. Але я вірю, друзі мої, що ну, не все так банально, що це стосується шкурних моїх десь інтересів, щоб в мене була більша кафедра і просторіший зал, де би вмістилися люди побільше, щоб вони слухали мене, ніби мене особисто. Ні, друзі мої. Я знаю, що я також, як ви, можу зайнятися любою роботою, любим заняттям, бізнесом на цій землі, але я цього не роблю в першу чергу, тому що це мої взаємостосунки з Богом, це моя форма вдячності Йому за те, що Він помер за мене. Я вірю також, що земне життя – це просто поріг до вічного життя. Тому чіплятися за це життя так сильно і надзвичайно я не буду. І тому не тому, що це моє буде професійне місце в якійсь мірі служіння, нове приміщення церкви, а тому, що це мої взаємостосунки з Богом. І я вірю про те, що більшість з вас, мої брати і сестри, служителі Божі, Агапи, ви маєте також саме розуміння того, яке ваше місце в цій церкві Агапа. Тому на новому місці, нагадую вам, церкви і служіння церкви Агапа розширяється і ваше служіння, і можливості ваших взаємостосунків з Богом. Тому давайте боротися все більше і більше разом за те, щоб Бог нам дав приміщення церкви, не мені особисто, а нам дав приміщення цієї церкви. Я десь не бачу по моїх відчуттях, що дуже багато людей залучені десь, ну, в цей піст разом зі мною. Ну, але все, як сказав Господь в цьому сні, коли Він мені показав, що я кличу ніби до будови своїх дітей, своїх синів, будувати цей третій поверх мого будинку. І я побачив, що вони не дуже в це вірять. І тому в мене в сні, пам'ятаю, прийшло таке переконання.
Я маю йти перший, маю почати будову сам, і коли з'явиться перший успіх, вони заохотяться і прийдуть, і будуть також допомагати в цій будові. Тому я так розумію, що піст мій – це те, що сказав мені Господь в першу чергу, а від перших успіхів все більше і більше людей, братів і сестер, заохотяться для цього, щоби змагатися за чудо Боже, нове приміщення для церкви Агапа. Дивіться, що ще хочу сказати вам, пояснити цей дивний феномен, такий духовний екватор важкий мого посту за останніх три дні, коли я би, кажу ще раз, охарактеризував це як, ну, атмосфера тупа, земля така залізна, суха, це мов би пустиня, коли я брався навіть дещо записати вам і не зміг. І маю досвід, досвід моїх служінь в постах, і я розумію, що це є критичний саме момент, який просто треба пройти, спокійно пройти. Дивіться, маю зараз відкритий перед собою Псалом двадцять третій, і там є шість віршів. І ці шість віршів, вони як певні стадії одного процесу. І я би так сказав, що мій піст, чи будь-який ваш піст, який буде, чи будь-які інші життєві випробування, які будуть у вашому житті в досягненні Божого покликання, коли ви будете по цій дорозі йти. Він також буде, оце ваш життєвий досвід буде підлягати конструкції цих шести віршів е, Псалма двадцять третього, де написано, що Господь мій пастор. Давайте я зачитаю і покажу вам щось особливе, можливо, чого ви раніше не бачили. Перший вірш. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Все починається історія, скажімо, з нашим ходінням за Господом прекрасно. Господь то мій пастор. Ми знаємо, хто наш пастор, і ми за пастором нашим вирушаємо, бо ми йому довіряємо. І ми знаємо, що ми не йдемо в цьому житті куди-небудь. Він веде нас, Він водить нас. Це дуже прекрасна, добра новина в якійсь мірі Євангелія, що в нашому житті є хтось, хто готовий відповідати за нас і вести нас. І ми йдемо за ним. І ідея нашого ходження за Господом, ми в недостатку не будемо. Ми довіряємо йому, Він веде нас, в нього є план, і цей план наше якесь забезпечення, всестороннє забезпечення в тому житті. Все прекрасно, йдемо далі. По ходу життя і до другого вірша. На пасовиськах зелених він оселить мене. Це про майбутнє. Ми йдемо за Господом, ми йдемо за Його планом, за Його планом ми йдемо, ми послушні Йому. І в другому вірші розповідається майбутнє наше. З чим це закінчиться? Він оселить мене. Ми йдемо за ним, і колись він оселить мене на пасовиськах зелених. На тиху воду мене запровадить. Можемо сказати так: пасторю наш Ісусе, куди ти ведеш нас? І Він може сказати нам так: в кінці кінців я заведу тебе на тиху воду, тиху воду, спокій, шалом твого життя. Алелуя, класно, йдемо за Господом далі. Третій вірш.
Я говорю, що це є конструкція плану певного на мій піст, на ваше всяке життєве випробування. Третій вірш. Він душу мою відживляє. Це щось, що відбувається в процесі нашого ходження за нашим пастирем. Він душу мою відживляє кожного разу з ним добре. Пастир мій зі мною, тому як моїй душі погано буде, він дасть відживлення моїй душі. Провадить мене ради імені свого по стежках справедливості. Що ми з цього знаємо? Та дорога, по якій ми йдемо, ті стежки, по якій ми йдемо за ним, це стежки справедливості. Він їх вибрав для нас, і вони правильні, вони праведні. Але, любі, четвертий вірш, він мов би середина цього псалма. І це означає всередині всякого життєвого досвіду, життєвого боріння, духовного боріння. От мого особистого посту я зустрів те, що написано в четвертому вірші. І коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, давайте я нагадаю вам, це не випадковість, це місце, куди він завів нас. Або скажу так, це місце, кудою він провадить нас, місце, через яке він провадить нас, кудись далі. Як написано в першому псалмі, в другому, в благословенні місця. Але часто і, напевно, завжди ці місця пролягають через те, що називається долина смертної темряви. Або ще інші відповідники, це долини пустелі, де Ісус постив, де Він відчував свою покинутість, Голгофа, Гетсиманія. Це все ці місця дивного христового переживання, через які Він мав перейти, щоб опинитися в кінці кінців в славі небес і здобути для нас благословіння. Ці місця життєві є, і через них треба просто пройти. Отже, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятись злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Не йде мова вже ні про тиху воду, ні про пасовиська, ні про насичення, ні про недостаток. Єдине, що залишається в цих випробуваннях, в цих місцях пустельної долиною смертної темряви, це твоє жезло і твій посох. І коли отут говорить Давид, і ти при мені, це більше як здогадка, як утішення, що ти при мені. Всього лиш Господь, ніяких зелених пасовиськ на той момент, етапи, фази цієї духовної. Отже, що це є? Це слово Його, ім'я Його, дух Його, але немає ніяких зовнішніх проявів благ, тому що це долина смертної темряви. Але душа зріла, вона скаже: вау, Господь, ми дійшли до критичного місця, ми дійшли до дна оцього рову, через який ми маємо пройти, або ми пройшли, дійшли до епіцентру вогню, через який ми маємо пройти, але ми йдемо далі. І ми довіряємо, що в цей момент випробування ти все ж таки з нами. І п'ятий вірш, п'ятий вірш, мов би вже етап виходу, скажімо, з самої нижчої фази, самої нижчої амплітуди випробування. Ти переді мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Четвертий, п'ятий вірш зв'язаний, бо в них розповідається про випробування, де в четвертому вірші Це обставини долини смертної темряви, а в п'ятому вірші нас оточили вороги. Ми все ще при ворогах, вони все ще нас бачать, вони все ще нас ненавидять, досягають. Чи то духовні вороги, демони, чи які завжди ненавидять нас, завжди щось планують проти нас, чи це люди, яким демони інспірували всяке зло проти нас, і от ми при ворогах. Але Господь каже, не переживай, дитя моє, навіть при ворогах є Божа трапеза. І далі говориться, мою голову ти намащуєш оливою, моя чаша то надмір пиття. Це якраз і є то пиття, яке ми п'ємо перед ворогами. Це не шашлик, любі мої, це насправді духовні яства, це духовні блага, які Господь нам дає, коли ми виходимо чи проходимо скрізь наші випробування. Господь дає нам Святого Духа при наших ворогах, а Святий Дух є нашим всім, Він є всім у всьому в нашому житті. І шостий вірш. В кінці закінчується наша пустеля випробування, так закінчиться мій піст, наш піст, наше духовне змагання. Тільки добро і милосердя будуть супроводити мене по всі дні мого життя. А я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Що ми бачимо? Все закінчиться таки добром і таки милосердям, і до тих самих пасовиськ зелених ми дойдемо, і до тихої води ми дойдемо. Тому я вірю, друзі мої, що як Господь мені показав місце мого призначення, нашого призначення, ми туди дойдемо. А зараз такий момент, коли треба повипробовуватися, попереживати трохи, постраждати, але це нічого. Це, якщо ти переживаєш, значить це є оце відчуття того, що ти правильно йдеш. В кінці гарно написано в шостому вірші цього псалма заключного, а я пробуватиму в домі Господньому домі довгі часи. І в якійсь мірі це є образ, духовний образ до фізичного приміщення нашої церкви нової, яку Господь хоче нам дати. В домі Господньому, дім Господній. Деколи так називають приміщення церкви дім Господній. Звичайно ж, це якби дуже поверхнево, зовнішньо, фізично, бо дім Господній насправді це те, що в людей є у дусі. Але як ми часто говоримо, що духовні речі на землі не настільки духовні, щоб вони не мали фізичного тіла. Ми живемо на землі, де навіть наш дух живе в фізичному тілі. Тому в якійсь мірі домом Божим можна назвати і приміщення фізичне, де збираються Божі діти, і де вони мають радість і спілкування з Богом саме в цьому місці. Тому я так розумію, що дім Господній – це таке обітування Господнє, яке Господь дає нам, щоб ми і всередині його мали, і ззовні його мали. Тому, мої брати і сестри, будьте благословенні, У мене є така задумка, щоб в останній тиждень, все ж таки, третій тиждень, це буде на наступний тиждень, коли закінчиться особисто мій піст, щоб, можливо, хоча б останні дні, хто як може, долучилися до цього посту, щоб доклали свою руку до цього ковчегу Божого, до цього несення святині Господньої. Я вірю, що щось більше ще прийде з цим новим приміщенням в нашу церкву. Це буде не тільки приміщення, розширені фізичні, якби, ну, обставини. Хотів би, щоб там мінімум триста місць було, вже й молюся про більше. триста місць для людей, які прийдуть, приєднаються для служіння Господеві. Але я вірю, що прийде новий рівень дарів, новий рівень служінь. Господь приведе нових людей, як служителів вже, Божих служителів, які будуть разом з нами розбудовувати оцей славний Божий храм, оцю славну Божу святиню. В Старому Завіті Божий храм, ви знаєте, він розбудовувався. В ньому була по ходу. Щось збудував Соломон як центральне ядро, як скиню, як святе святих, святе, і був своєрідний двір. Але насправді храм Єрусалимський до часів аж Христа він дорозбудовувався, до нього прибудовували і пробудовували різноманітні сакральні приміщення, дворики, всякі службові місця, і він був просто величезний вже в часі Христа, просто величезний. Тому я так вірю, що десь в центрі Агапи є щось незаміниме, світильник, який Господь поставив саме для цієї церкви. Але з кожним приходом нових Божих людей, які отримують своє служіння в цій церкві, біля цієї церкви, і тримають це служіння, Господь розширяє саме цю церкву. І можна так сказати, що наступні духовні покоління, скажімо, їх Господь включає в розбудову оцього Божого світильника, який і наш, і їхній, і всіх наступних грядучих поколінь, які будуть. Але один і той самий Господь серед нас, який на небі і на землі, який і у всіх церквах, абсолютно у всіх церквах, один і той самий Дух Святий. Просто на цьому місці ми робимо приємним місцем для Господа, щоб Він прийшов сюди і прихилив тут з нами свою голову. Як приємно думати, що, як Господь каже, що немає де прихилити голови на цій землі, бо немає цієї атмосфери царства, атмосфери його цінностей, де би він міг прийти і відпочити. Зараз світ злий, і зараз в більшості церкви досить порожні в плані Святого Духа. А ми хочемо бути таким місцем Божим, таким місцем, сповненим Святого Духа, цінностей Христових, де Він приходить на це місце і раптом відчуває, що тут з нами, в Агапі, як в небесах, і Господу приємно, і Він ходить розслаблений, немає лукавства, немає злоби, немає конкуренції, немає гріха, немає світської атмосфери, а більше атмосфера святості, немає фарисейства, а є щире откровення, пошук Господа. Є престол поставлений в вигляді молитви йому, в вигляді запрошення. Церква христоцентрична, проповідь христоцентрична.
Це церква не мейнстрім модних течій, а церква, скажімо так, біблійно-євангельська. Я вірю в таку церкву, хочу бути таким місцем, щоб Господь приходив і прихиляв сюди свою голову кожному з нас на груди. Ми йому на груди, а він нам на груди. Будьте любі, благословенні. дванадцятий день. Я йду. Хочу бути тою людиною, прикладом для вас в цьому борінні, в цьому плані. Хочу, щоб ви в цьому бачили не мою, таку, знаєте, якусь там, ну, досконалість своєрідну, але я хочу, щоб ви бачили мене як людину, якій треба, якій настільки треба служіння Господеві на новому місці, в кращих обставинах, що готовий не їсти, готовий, в мене ще інші є такі, знаєте, ну, обмеження, які, в які я себе поставив, лиш би досягнути Божої слави, лиш би досягнути кращої, більшої можливості служіння Господеві. Будьте благословені, і я проголошую, ми будемо на цьому Божому новому місці. Вже десь є то місце, і я благословляю зараз іменем Ісуса це місце, яке Господь бачить для нас в серці, широке, з перспективою, важливе, у важливому сполученні, в погляді людей, які будуть його бачити і туди приходити. Господи, я дякую Тобі за це місце, нехай воно буде благословене. І ще, я благословляю тих людей, від яких буде залежати, щоб ми до цього місця прийшли. Нехай вони будуть благословенні, чи вони Божі люди. Напевно, що там буде багато Божих людей, від яких буде залежати і ресурс фінансовий. І благословляю світських людей, ключових, від яких буде залежати, щоб ми дійшли до цього місця. Об'єднай нас всіх, Господь, щоб спрацювало Твоє чудо, щоб воно відбулося. Будьте благословені, брати і сестри, в ім'я Ісуса. І сьогодні молитва, хочу нагадати, в п'ятницю. Запрошую вас на цю молитву. Молитва, хай вона буде для вас тим моментом жертви, моментом такого духовного кроку. Будемо в вірі, в молитві стояти перед Господом. Це, як знаєте, ланцюг. От недавно на селі я тримав в руках ланцюг, ще дивився на нього, і там таке, знаєте, кільце зачіплюється за кільце, а за це кільце наступне кільце. Це так, як наша молитва за молитвою, віра за вірою, піст за постом, служіння за служінням, розмова за розмовою, сповідання за сповіданням. І тянеться цей довжелезний ланцюг, який тримає з другого кінця, чи за який зачіпляє Господь з другого кінця. Боже чудо для нас. Будьте благословення, Ісус є Господь.